Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Тож сідайте тихесенько, у нас буде дуже цікаво. Ми веселі олівці, наче сонця промінці, по паперу помандруєм, все, що схочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Друзі, я впевнена, що ви дуже добре ставитесь до своїх олівців і завжди складайте їх на місце. А тепер давайте пограємо. Я буду демонструвати вам різні малюнки, а ви мені скажете, якого кольору потрібно взяти олівець, щоб їх намалювати. Ну що ж, починаємо. Олівець якого кольору нам знадобиться для цього малюнка? Правильно, жовтого. А для цього? Звісно, синього. А цей малюнок яким кольором намалюємо? Так, зеленим. А це яскраве яблучко яким кольором намалюємо? Правильно, червоним. Молодці, друзі, ви дуже добре впорались. А тепер я пропоную вам зліпити олівці вашого улюбленого кольору. Для роботи нам потрібно пластилін зелений, синій, червоний, стека та дощечка. Але спочатку підготуємо наші ручки, зробимо пальчикову гімнастику. З олівцем я гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекручую, катаю, перекручую, катаю та на місце повертаю. Ще раз спробуємо. З олівцем я гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекручую, катаю, перекручую, катаю та на місце повертаю. Молодці, дітки! Спочатку відріжемо від зеленого пластиліну шматочок, розімнемо його і будемо розкочувати довгу паличку.
Навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали.
З одного боку палички беремо ось так пальчиками і витягуємо гострий кінчик олівцю. Інший бік робимо плоским.
Надією горить, оранжевий
Так само робимо інші олівці.
Смачний і соковитий, на всіх лише один. Олівці, малівці, олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, Олівці, молодці, оживаєте ви у моїй руці. А сонце замалюю я жовтим олівцем. Воно мене зігріє промінчиком серцем. Зелена фарба робить з листочками дива, вкриває землю килим, смарагдова трава. Небесної блакиті додам я у струмки, нехай собі мандрують до синьої ріки. Ліловим намалюю я стиглий баклажан, найкращих вам малюнків і сповнення бажань.
Ось такі яскраві олівці вийшли у мене. І ви обов'язково спробуйте, у вас все вийде. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!
Олівці, малівці, олівці, молодці.